Свавілля місцевої влади у невеличкому місті Снятин Івано-Франківської області щодо громади УПЦ в буквальному розумінні ставить хрест на конституційному праві громадян сповідувати будь-яку релігію.
За, а інші були проти, і надання земельної ділянки не пройшло.
Уже протягом 4 років мер міста саботує будівництво православного храму.
Я хочу, щоб ми принципово підійшли до цього питання в цей час, коли йде війна, і ви знаєте, хто освячує убивство наших солдат, а тут нам треба війни, а тут сидять якісь такі люди, котрі не хочуть виконувати свої службові обов'язки і пускають це все під укіс наші рішення, наші думки, думку нашої громади і так далі. Я би хотів, щоб ми сьогодні прийняли не то, що якесь радикальне рішення, але щоб ми зробили так, як це робить от наші деякі організації громадські. Якщо треба когось звільнити або когось захистити, то вони бігають тут з пістолетами, з автоматами і захищають, бо то так як по замовленню. А тут, де є таке питання серйозне, то я би також хотів би десь їхню участь побачити, чи вони рахують, що це не є проблема. Їхніх людей вбивають під приводом і під хрещенням, а вони шукають, кого би тут в районі звільнити, а кого би взяти під захист. А ну, будь ласка, кажіть, як ви бачите, яким законним шляхом і яким з таким шляхом від громадської думки, як прискорити це питання?
За право мати власну церкву снятинська громада УПЦ бореться уже 5 років. Спершу вони отримали відмову від міської ради на надання їм земельної ділянки, яку мер та його команда вирішили розподілити між Київським патріархатом та греко-католиками.
Не заперечуєте? Питання ще якого заяву. Пункт перший порядку денного.
А тепер, коли землю громаді вже подарували небайдужі люди і вони розпочали будівництво храму, всі сили місцевої влади направлені на те, щоб зупинити будівельні роботи та не дати православній громаді завершити розпочату справу.
Я бачу, що земельна комісія, очолювана Вірченком, була налаштована, щоб надати землю.
Ну, що було там на земельній комісії, я не в курсі. Знаю, що було голосування в сесійній залі.
Він там голова
Таємне було 8 голосів за, а інші були проти, і надання земельної ділянки не пройшло.
Вони пішли іншим шляхом.
Будь ласка, Андрій Васильович, що коротенько
Я розумію.
Ще коротенько щодо земельної ділянки.
ми завершуємо.
Міська рада їм земельну ділянку не надала. Вони знайшли земельну ділянку, їм подарував один з жителів Снятина.
Подарував, так.
Мер міста, який згідно зі своїми робочими обов'язками повинен піклуватися про своїх громадян та бути місцевим гарантом дотримання закону і Конституції, відверто демонструє своє ворожо-суб'єктивне ставлення.
Якщо піти таким шляхом, так щоб десь в цьому напрямку закінчити розмову, ми робили цю велику дорогу.
Ми спробували задати йому декілька запитань щодо ситуації, яка склалася, але натомість міська рада зустріла нас насторожено.
Константинівна, зайдіть до мене.
УПЦ?
Вже, УПЦ.
Що ви даєте?
У місті Снятин.
Я не даю, я беру номер телефону.
Поясніть мені.
Я нічого не даю.
Зайдіть до мене.
Вже йду. Все.
Все, дякую вам дуже.
Ага.
Нам відповіли, що міський голова на лікарняному, а секретар, яка також відверто висловлювала своє негативне ставлення до ідеї будівництва храму на засіданнях міської ради, коментар надати відмовилась.
Я не буду нічого коментувати.
Будівництво не будете, та?
Абсолютно.
А з мером можна якось поговорити?
Мер на лікарняному хворий.
А якщо подати якусь заявку, може в письмовому вигляді, щоб дали коментар?
Абсолютно нічого я не буду коментувати.
Угу.
Справа в суді, хай вирішує суд.
Ну, я просто знаю, що зараз іде якийсь суд, я хотіла...
Я вам надала відповідь. Я не буду нічого коментувати. Голова на лікарняному.
Угу.
Все.
Ми затормозили, ми як могли, так робили все в правовому полі, щоб не це. Ну, сепаратисти будуть зняти.
Російська вже на українську бачите.
Хоча, якщо пильніше придивитися до членів міської ради, то таку ворожість щодо православної громади можна легко пояснити. Взяти, до прикладу, ту ж пані Марію, секретаря. Її зятем є син благочинного Снятинського району Київського патріархату Микола Марусяк, який за сумісництвом є і священником, і депутатом міської ради.
Я би сказав так, треба зробити звернення до Майдану, до правого сектору, розумієте, до всього. Поїхати делегацію, нехай вони поїдуть в область, все, разом з катами. Бо це є ворожа настроєна церква проти українського народу. Вона веде війну, розумієте, вона говорить, що наші українські вояки є захватчиками, а вони...
Та більше того, розкажіть ще за той лист.
Так.
Вони надіслали лист від уповноваженого їхнього юриста, представника, який живе в Чернівцях, вони сюди приїжджали, щоб ми їм повернули документи без розгляду, без нічого, вони збираються до суду. А раз вони підуть до суду, то судом вони можуть цю справу виграти і це.
Нічого вони там...
І ще більше того, розказували жителі, які там, особисто я розмовляла з людиною, яка там живе поблизу, що вона час від часу бачить, що ту церковцю відкриває якийсь батюшка у цьому, у рясі, заходить, щось там зайде, виходить, ну, одним словом, що вже там є, мабуть, настоятель.
А він Чернівецький. Так.
Ну, скажімо так, раз він тут крутиться, значить він вже є там настоятель.
Одним в даний момент, коли йде війна, коли ворожа ця церква, розумієте, діє проти українського народу, розумієте, то всі демократичні сили треба докупи з'єднати, послати їх в область туди, до цього.
Підпалити церкву і все.
У Снятині знаходиться місце для храмів різних конфесій, але чомусь місцева влада не може погодитись з тим, щоб на окраїні міста на клаптику землі у 10 соток було завершено будівництво православного храму. Під дудку снятинської влади друкуються у місцевих газетах статті, які розпалюють ще більшу релігійну ворожнечу. Але всупереч провладній установці православні віряни надіються, що їм хоч колись вдасться зайти у власний добудований храм, який поки що стоїть пусткою.